Доброго ранку, дітки! Сьогодні заняття з ліплення. Бігли їжачки повз ялинку і побачили хатинку. Лісова пустунка там оселилась і їжачкам чемно лапку подавала, ківш грибів подарувала, а тоді себе назвала. Хто це, діти?
Білочка.
Так, білочка живе в лісах та в парках. Її житло називається дупло. Білка велика трудівниця, на зиму запасає гриби, ягоди, шишки, горішки. Білка маленька, руда тваринка, має гострі довгі вуха, великий пухнастий хвіст, передні лапки короткі, а задні довгі. Вона справно стрибає з гілочки на гілочку та по стовбурах дерев. Наша білочка дуже добре, вона поділилася із їжачком, з їжачками-грибочками, щоб вони гарно перезимували. А тепер ми з вами допоможемо білочці поповнити запас грибочків на зиму. А щоб веселіше нам було робити грибочки, послухаємо пісеньку про білочку.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Притискаємо, з'єднуємо.
Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Притискаємо, з'єднуємо. Ось такі гарні грибочки вийшли у мене. Білочка чекає на ваші грибочки. До нових зустрічей!
Все старається.